Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що різного у близнюків? Вони якби все однаково, все однаково носять там, думають однаково, але щось в них все ж таки різне.
Час народження.
Час народження, так. А як це, як вони близнюки? Ну, да, це може бути, що різні. А скажіть, ще щось в них різні. Це перший пункт є. А ще що в них може бути різно?
Вони різні особистості.
Ну, і це як варіант, але це з- пов'язано з тілом їх. З, з тілом. Якась особливість в тілі в них різна.
Кожна ні- е, людина унікальна сама по собі.
Ну, це так, а вну, внутрі, внутрі та в- різні згоден, а от на зовнішність, зовнішністі щось трохи. Вони якби близнюки все однаково і кажуть, а от все ж таки щось в зовнішності, що може бути різним.
Родинки різні.
Ну, теж, теж як варіант. Давайте з трьох спроб. Що ви думаєте, з трьох спроб? Ну, так, родинки ви казали, ще що може бути.
М. А це ж близько.
Близнюки, так.
Колір волосся.
Так, може одна в синій, друга в зелений покраситись, це теж як варіант. Так, ну насправді у них відбитки пальців різні.
А, точно.
Все, так. Дякую вам.